Музикальний номер. Бомба. Млинів.
Музичний номер нашої команди як китайська мова. Ржуть всі, розуміють одиниці. Ну що ж, знавці східноазіатської лінгвістики, насолоджуйтеся. Ми усвідомлюємо, що наш музичний номер не такий динамічний, як в інших команд. Зате ми вклали в нього душу і серце. Бюджет нашого музичного номера дванадцять гривень. Саме стільки ми витратили, щоб приїхати сюди на метро. До речі, це один з найдорожчих музичних номерів в історії нашої команди. Цікава інформація. Володя абсолютно не вміє грати на гітарі. Вчора весь день його вчив цим трьом акордам Валік.
Алло? Хто? Хлопчик? Пацани, в мене хлопчик квартиру обікрав!
Нудно мені. Піду сексом займусь.
Нас часто запитують, а де це Млинів? п'ятдесят градусів північної широти, двадцять п'ять градусів східної довготи. Вичерпна відповідь.
А я ж дітей з садика забрати забула.
Не спіши, постій ще, зразу зі школи забереш.
Шукай в телефоні мій слід, цілуй. Ой, цілу.
Як бачите, Володя соромиться співати про кохання на публіці. Причина банальна, днями від нього пішла дівчина. Катя, якщо ти зараз нас чуєш, то це дуже добре, бо ми переживали, що в тебе струс мозку. А це власник гітари. Його звати Богдан, але друзі кличуть його просто Бог. Здавалося б, музичний номер зайшов в глухий кут, але ж ні. І всі разом! Друзі, сьогодні виступають команди з різних міст і країн. А були ж часи, коли всі ми, українці, росіяни, білоруси, жили в одній могутній державі.
Київській Русі?
Ну да, оце часи були. З вами була команда КВН «Бомба», селище Млинів.